Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, які події наближаються до вас з енергіями коловрату. Сонцестояння. Так, подивимося сьогодні ромбом на Ленорман. Взяла таку квітучу, хоча вона трошки і величенька, але справимося. І так. Поїхали. Ну, майже. Ну що, ваш стан зараз, ну, ви в положенні місяця, ну, в принципі, досить така своєрідна енергія, тому що це певна нестабільність, але, можливо, ще якась така наповнення для вас має важливе питання інтуїції, передбачення, ви передчуття якогось, питання води для вас актуальне, можливо, для фізичного рівня буде якась така, знаєте, стан тіла, наповнення таке також може бути. Якихось змін, які ви очікуєте або ні, зараз також подивимося. В принципі, може бути не тільки зміни, але й самі події, які ви, ну от самі події, вибір дороги. Ну, дивіться, щось у вас тут, в принципі, ми зараз зайдемо на саме ближнє майбутнє, яке оця частина, ну, нам розкажуть, про яке розкажуть. А зараз, щоб ви розуміли, що розклад, в принципі, підходить для вас. Тут якісь вагання в процесі вибору шляху або якоїсь поїздки для вас дуже актуальне, і це може бути, називається як Відрядження, так і питання любовної дороги або сімейної дороги. Може бути ще ситуація, коли ви робите вибір відносно якоїсь людини, яка вам або запропонувала щось, якусь дорогу, і також або любовні пригоди, або ситуацію сімейного стану. Ну, або ви вже на щось, ну, я не можу сказати, погодилися, пропозиція, скоріше всього, якась у вас була. Якщо це не певна стабільна дорога, до прикладу, вже, або стабільна сім'я. Стабільна дорога – це коли ви їдете в один бік, потім знов повертаєтесь, потім знов їдете, потім знов повертаєтесь. От як ситуація з відрядженнями, ну, або ви живете, до прикладу, десь, ну, ці лелеки можуть показувати як далекі краї. Особливо в нинішній період ви можете, ну, також от десь переміщатися, переїжджати, робити оці постійні вибори, збиратися постійно в дорогу. Тут з вами може бути в союзі також, крім от як сімейного, ви можете їхати з коліжанкою, якщо це жінка, з дитиною, з дочкою, якісь такі, ну, у вас є людина, яка, скоріше всього, вас підтримує або з вами в самій дорозі. Ну, бо якісь такі розмови можуть бути. Давайте подивимося, що у вас на серці. На серці у вас ситуація здійснення мрії. Зсунути називається гору з місця. Отака у вас позиція. Ну, це на серці гора. Я б не казала, що дуже добре. Скоріше всього, це дійсно якась подорож трошки, трошки далеченько. І ви спочатку для вас це була таємниця. Спочатку ви захотіли щось розвідати. Спочатку ви захотіли, можливо, питання, тут ще може бути якогось навчання, може бути, що ви відважились на якесь навчання, ви вибрали цей шлях, ви вибрали, тут може бути, бачите вже як, доповнюючи карти, крім дороги фізичної, це може бути дорога в інтернеті, також може бути знайомство, також можуть бути різного роду переписки або вибір навчання, яке ви взяли, але все одно зараз у вас якась дуже така, ну, складно, я б казала, все-таки складно. Складно по рівню душі, і це знову ж зв'язано з ситуацією документів, з ситуацією оформлення тих самих документів, переїзду, ну, тобто все воно йде якось в одному руслі.
Тяжесть, вона нікуди не дівається. Таке враження, що є якесь передчуття. То, ну, інтуїція, вона є інтуїція. Ще може бути для вас актуально, я от сказала, подружка або дочка. Дивіться, тут або ви, якщо дочка, то, звісно, це ваша материнська енергія, а може ще бути, що ви зараз обдумуєте або чекаєте якихось результатів, і вас не дуже на серці легко, це тяжесть, ну, за, до прикладу, обстеження вашої мами. Ну, от щось таке може бути. Давайте ми подивимося, що тут виходить у нас все-таки дорога. Ну, карта ведмедя також може показати материнську, ну, підтвердження сильної вольової жінки, але, скоріше всього, і тут рід. Бачите, є рід, є ідея роду, є ідея здоров'я, так що може підказати вам. Або це ваша також енергія, в принципі, де ви себе почували, або думали, що, ну, в принципі, тут вже ситуація, яка говорить про вашу стабільність на фізичному рівні, тому що це сила, якщо це питання здоров'я. Може, була до того якась вибіркова ситуація якоїсь нестабільності, і ви, як я розумію, могли поїхати або оформляти документи по якійсь далекій подорожі для того, щоби, ну, у вас ідея така була оздоровитися, до прикладу. А якщо ми будемо вже говорити про любовну історію, тут конкретні зміни. Ви відважилися на якийсь крок, на якийсь такий, на якесь знайомство, ну, ви бачили в людині силу, ви бачили в людині взагалі майбутню підтримку, ви бачили, ну, хоча зараз також можна сказати, що є історія того, що, ну, якщо мужчину брати, то це ведмідь. Якщо ситуація все-таки якоїсь вашої сімейної подорожі, туди-сюди, туди-сюди, ну, знову ж подивіться, по якій ви причині їздите, чи це зв'язано з якоюсь матеріальністю, чи тут може бути ще така історія любовних пригод.
У вас є, так сказати, свій мужчина, можливо, ваш чоловік навіть, але у вас все одно якась тяжесть така, ну, неспокійно у вас на серці, можливо, його дорога вас хвилює, а можливо, ваша любовна дорога також хвилює. Ну, бачите, тут можна багато чого ще говорити, тому що тут можуть бути поїздки також зв'язані з здоров'ям, з родиною, по родинних справах. Ідея для вас укріпити, заякорити ситуацію, якщо вона вже є, ну або знайти, познайомитись з майбутнім чоловіком. І всі ваші ситуації до сьогоднішнього часу були зв'язані от з такою історією. От ваші ідеї, ваші думки відносно зміни вашого положення, зміни вашого життя. Ну, або я вже сказала, якщо щось зв'язано з материнством, маєте на увазі, ну, тобто з матір'ю. І якась стопова ситуація у вас вийшла. Ну, все одно гору з душі нікуди не діти. Знаєте, вона не буде говорити про якусь легкість. Тут явно у вас не метелики літають, явно таке враження, що якась відстань вас, ну, дивіться, карти відстані, карти дороги, карти перельоту, карти взагалі небесних світил, явищ, землі. Ну, якщо це все з'єднати, виходить так, що на щось ви відважились, в щось ви або вплутались, або виконуєте якісь обов'язки, але все одно от, я не можу сказати, що ваша душа радіє. Ну, по крайній мірі, на даний момент. Ну, кажу, якщо це питання здоров'я або питання, от, що ви, ну, документи, якщо в такому випадку документи, то це явне обстеження може бути. Можливо, переживаєте за... Ну, це мама, напевно, скоріше всього, у вас явно у віці, а може бути за чиюсь. Ну, чому ні? Якщо у вас чоловік, до прикладу, ну, його мама. Ну, тому що тут, знаєте, такі переживання, а як буде зі здоров'ям взагалі? Чи можна взагалі кудись відлучатися або їхати? Ну, от тут такий набір у вас. А взагалі, якщо брати вже, відокремити, про що ви думаєте і що у вас на душі, тут конкретна ситуація по вибору вашого шляху або по самій дорозі, туди-сюди, кажу, як відрядження або як подорож по місцях якихось, ну, як сімейних, ну, або взагалі такі, знаєте, подорож на місяць. Лисичка саме ближче йде і оновлення. Так, нові можливості для вас.
Нові можливості для вас. Дивіться, якщо ви переживали за питання якоїсь зради або обману, вона, скоріше всього, не підтвердиться. І вона, ну, от тут якісь такі перечуття, ще щось, щось мені не подобається, воно якби знівелюється, воно відійде. Ну, так як я розумію, події. Ну так, тут біла карта взагалі. Біла карта, скоріше всього, ви зможете тут з пташками, ви зможете видихнути, або якщо питання офіційності, документів, те, що приходить, навіть інформація, яка прийде, ви зможете, в принципі, видихнути по питанню цієї інформації. І це ситуація відкритого простору, ну, тобто розширення можливостей і відкриття, знову ж, якщо відкриття публічності, а ми дивимося рівень серця, тобто, якщо так, дві білих карти, нормально, тоді ви просто-напросто видихаєте в певній позиції. Дивіться, тут закриється якесь питання, яке вас тригерить. Самим ближчим часом закриється. Якщо, кажу, питання здоров'я, про когось там мучило, або якісь підозри, чи є цей обман, чи нема, чи щось відбувалося, чи може бути, чи не може бути. Так, є дві білих карти. Ви виходите в ситуацію, коли ви от не будете, ну от, знаєте, це називається щось відбувається, незалежно від того, як ви прорахували саму ситуацію. А ви, можливо, старалися прорахувати цю ситуацію або цю дорогу, ну, або от ваші передчуття, таке враження, що ще може бути, що ці передчуття у вас якби натикалися на певну стіну, і вам від того було складно. В принципі, виходить, <clears throat> ніби саме перше, що йде, історія знову якогось переміщення, історія знову якогось, ну, воно виглядає якби обману, тому що лисиця сама карта обману або якогось спілкування такого, коли з людиною треба, ну, вести себе доволі дипломатично, або людина буде з вами вести себе доволі дипломатично. Але так як в нас далі йде карта нівеляції, карта дитини, все, що складне, воно сходить на ні і закривається. Тобто ваші страхи, ваше непорозуміння, воно просто закриється повністю і ну, якби щезне з ваших оцих горизонтів. Ну, або якісь може бути, що дивіться, якщо тут момент поїздок або відряджень, і лисиця в такому випадку буде говорити про вашу активну діяльність або роботу самого на себе, може бути, що ви просто хочете відпочинку, ви просто змучились. Відпочинку такого, що ні про що не хочу думати і взагалі хочу реально, от тут буде момент відпочинку, що якийсь ближній час ви зможете або порадіти, або зустрітися з кимось, хто вам приносить радість, або з рідними, близькими, ну, в такому випадку, і зняти цей тягар, тому що є певний тягар на душі, а тут вже йде якби зустрічі, ідуть, знову ж, розширення, відкриття, ну, тобто, коли ви просто відпочиваєте і, скоріше всього, не напрягаєтесь отими якимись складнощами. В принципі, я б сказала, все-таки, ну, дві білі карти, давайте ми все-таки, ух ти, тут зміючка, а тут зміючка. Тут зміючка, яка, ну, це якесь отруйне середовище, яке не дає вам, або отруйна інформація, яка не дає вам гарно насолоджуватися моментом, ну, якби щастя в домі, спілкуванням в домі, або вашій стабільності. Тут може бути ще якийсь просто момент ключі від дому, бачите, як лягає. Це може бути ключі від якоїсь таємниці, які ви розгадуєте, або хтось тут наводить несуразну якусь взагалі для вас неправильну інформацію, скажімо. Вона просто забирається, ну, мутить вам воду, каламутить вам воду. Може ще бути історія про якісь реально ключі, про якусь нерухомість, переживання за нерухомість також. Ну, тут ключі від дому, якісь переговори. Можливо, ви за небезпеку переживаєте, щоб особливо в сьогоденні відносно дому, також може бути. Але тут історія, яка, в принципі, закривається. Отак. Давайте я все-таки ще...
Ну, бачите, тут серце йде все-таки, ситуація по серцю. Може бути, що ви переживаєте за ситуацію обману. Чи може вскритися цей обман? Ну, в будь-якому випадку, тому що тут є ще якір, є якась історія постійності. Чи може вскритися? Ну, лисиця все одно дає якісь хитросплетіння на вашому шляху. Щось могло би ну, може бути. Але тут немає якоїсь гострої болі, я не бачу, а є нівеляція. Тобто навіть якщо щось вскриється, то це щось буде на користь вам. Якщо були якісь підозри, вони, ну, якби заберуться, буде підтвердження, що все чисто, розумієте? При тому, кажу, тут маєте пройти через от якийсь такий момент. Ну, тут в крайньому випадку може бути, що хтось якимсь чином, ну, якась хитрість відносно вас. Ну, вона саме це має бути щось приємне. Ну, якщо хитрість. Дитинка ще може бути якісь подарунки для вас. Закривається якесь питання, яке вас довгий час, просто довгий час тригерило. Ну, дивіться, на душі у вас якось тяжко, але я б сказала, що енергія все одно, навіть якщо ви в якихось оцих подорожах, якщо ви в поїздках, може бути, що ви виїжджаєте з дому, потім повертаєтесь додому, виїжджаєте з дому, ну кажу, як відрядження. Все одно енергія більш-менш спокійна. Чому? Тут може бути ще дійсно, що ви переживаєте за когось. От хтось поїхав, і ви переживаєте. За якою дорогою, за це вибір. Ну, бачите, тут місяць виходить така зовсім не, як кажуть, подійна карта. Зовсім не подійна карта, тому у вас така якась така невизначеність, а більше передчуття, інтуїція, тяжесть на душі, отак, хочеться легкості. І таке враження, що ви очікуєте, кажу, якоїсь інформації. Тобто якогось такого всплеску дуже сильного, навіть коли, кажу, стоїть тут лисичка, не завжди лисичка тільки самі обмани, я кажу, так можуть бути викрутаси, так може бути сама якась продуктивна, причому робота.
І ви можете думати по питанню, власне, щоби закінчити щось, довести до пуття. Ну, може бути і така позиція, що вам потрібно вивести когось на чисту воду і закрити питання. Ну, або самому з кінці воду сховати, також нівеляція йде, новий якийсь початок взагалі на нову можливість. У вас досить спокійні енергії, досить спокійні, це доволі сильна позиція на цей рік виходить з самого коловрату. Ну, у вас, в принципі, якщо це знайомство, і ви підозрюєте, чи не обманює вас мужчина, ну, відкрийте, от щось для вас в позитиві для вас відкриється, в позитиві. Воно для вас обернеться позитивом. І знов немає якихось таких диких сплесків енергії. Дякую вам і до зустрічі!